Погруддя Карлу Марксу біля Хотинського будинку культури рекомендували знести. Це мали зробити в межах закону про декомунізацію. На його місці планували встановити пам'ятник румунському письменнику Олександру Хеджеу або українському Тарасу Шевченку. Однак погруддя досі не знесли. Окрім погруддя партійного ідеолога Маркса, в місті залишається меморіальна дошка підпільної організації «Червоний школяр», пам'ятка про керівника Хотинського комсомольського підпілля Шитікова, пам'ятник загиблим воїнам війни, на якому зображено символіку Радянського Союзу, серп і молот. А також в парку зберігаються могили воїнів ен ка ве де. Хотинчанин Олександр Паращук каже, зверталися до місцевої влади з пропозицією демонтувати радянську символіку в місті.
Зірки і могили завойовників в місцевому парку, звичайно, це теж якби не іти їх рушити, ну, щось пошкоджувати, звинувачити в вандалізмі. Це якби не хочемо робити. Будемо надіятися, можливо, і з вашою допомогою, що все ж таки влада, обрана народом, буде виконувати певні державні, певну державну позицію проукраїнську і демонтує ці такі ганебні явища, які, ну, на сьогоднішній день ще є в нашому місті.
Декомунізувати все одразу не можуть, оскільки в бюджеті немає на це грошей. Відтак планують залучити грантові кошти, аби переоблаштовувати радянські площі, зокрема ту, де є погруддя Марксу.
Ідуть комунікації від театру. Це несе за собою певну таку затратну частину і пошкодження насамперед. То це вже буде цілий проєкт, і на який буде прикладено вже чи немало зусиль і коштів, аби дана площа вже була оновлена. Все залежить від об'єму робіт, і як ми бачимо цей проєкт, як буде виглядати та чи інша площа.
Цей пам'ятник радянському військовому Василю Чапаєву зберігають позаду місцевої школи кулінківців на території музею. Сюди погруддя перенесли з центру села, вулицю на його честь перейменували, а пам'ятник на зборах громади вирішили не демонтувати.
Люди висловили свою думку по цьому питанню, і депутати, і голова сільської ради, що вони бажають, щоб залишилися на території села як історичний пам'ятник. Вони покладали квіти, просто він на території.
В межах пакету законів про декомунізацію на Буковині мали знести понад п'ятдесят пам'ятників та меморіальних дошок, прибрати радянську символіку з державних установ та перейменувати вулиці. Гроші на демонтаж з обласного бюджету не виділяють, тому процес декомунізації триває досі. Перевіряють демонтаж співробітники обласного центру культурної спадщини.
Якщо це питання буде вскрите і буде зроблено, то ми будемо звертатися і в прокуратуру. Розумієте? Бо дуже, теж дуже серйозно, дуже серйозно, розумієте?
Бо це, по-перше, порушення законодавства, і за це має нести відповідальність. Якщо будинок меморіальна дошка, легко зняти. Якщо пам'ятка, що могила, скажімо, могила Головачука, наприклад, да, або пам'ятник Головачуку, то пам'ятник, скажімо, знімається на могили ж може, може збити. Розумієте? Знімається просто напис.
Впродовж шести років у Чернівцях перейменували сотню вулиць, знесли пам'ятник Горькому та зняли з будівель пам'ятні таблички радянських військових, каже секретарка міської ради Марина Кирилюк. Також вирішують, що робити з танком генералу Нікітіну на вулиці Гагаріна. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.